Якщо прийняти ту думку, що війна буде, це буде не інакше, як ядерна війна. У Російської Федерації немає ресурсу звичайних озброєнь, особового складу, особливо навченого особового складу, щоб наступати на Європу інакше, ніж як вдарити по ній стратегічними ядерними ракетами. А є великі сумніви, що ядерна зброя Російської Федерації взагалі є кондиційною, як тактична, так і стратегічна. Бо двадцять три роки, як не було жодних ядерних випробувань, ядерні заряди мають чітко визначений обмежений термін придатності, і навіть спроба застосування ядерної зброї означає зразу відповідь Сполучених Штатів і інших ядерних країн, ну крім Китаю, звичайно, і Індії. І тоді Російська Федерація розв'язує ядерну війну, і в цій ядерній війні вона гарантовано програє, тому що паритет ядерної зброї, особливо враховуючи якість носіїв, та мало того, що сам заряд, не питання, чи він ще спрацює, але й двигуни, то мається на увазі ракет. Отже, в цьому разі у Росії можливості виграти цю війну немає. Крім того, особовий склад, ну не буряти, якути, татари, вони вже навчені війною в Україні. Чому їм ще треба зараз лізти в Європу? Вони не зможуть переконати своє населення. От е, Сталіну радянське населення легко було переконати. Він справді переконав, і це було так: Гітлер ворог, Гітлер становить для вас небезпеку фізичну виживання, і практика фашистської окупації це підтверджувала повсякчас. І тому нам треба опиратися до останнього і покласти ці тридцять шість мільйонів людей, які Радянський Союз втратив в Другій світовій. А зараз у Російської Федерації, у російського населення такої мотивації немає. Особливо, ну, зрозуміло, що в столицях немає такої мотивації. Там зманіжене населення, яке віддає перевагу цим голим вечіркам, і немає такої мотивації в провінції. Плюс немає техніки, плюс нема, немає сучасних технологій, сучасної логістики, розвідки, аерокосмічної розвідки.
Ні, ну там зашквар такий, що капець.
Тому яким ресурсом Російська Федерація збирається розв'язувати війну, навіть напавши на Фінляндію, яка вже член НАТО, і тоді вся потуга НАТО відповість Росії на цю агресію, не, не зрозуміло. Тобто Путін скільки завгодно може розповідати, що він нападе, але між розповідями і реальним нападом дистанція величезного розміру.
А, тато, вибачте, я просто так.
Україна, так, прошу. Україна показала, що е, от вони не здатні впоратись, така величезна країна, не здатні впоратись з відносно е, чисельною армією і змотивованим населенням.
Я просто тут хотів додати, що якщо ми беремо до уваги конвенційну війну, то можливо і так. Але ж Росія діє дещо іншими методами. Ви бачите, вони хотіли цього літа спробувати сценарій з вагнерівцями в Польщу. Вони реально готувалися їх закинути. Тільки через розголос ЗМІ, а розголос пішов дуже широкий, дуже широкий. Навіть в Іспанії, я знаю, в Португалії про це говорили, не те, що там поляки. Поляки відреагували вчасно. Яка ж мета стояла? Мета стояла, що зайдуть терористичні утворення, проведе ряд диверсій, терактів, а потім, можливо, взагалі прорвуть кордон. А яка буде реакція НАТО? НАТО яким чином? А НАТО могло б відреагувати, щоб окремі країни сказати, так це не напад Росії.
Це напад незаконних збройних формувань, які, з якими треба боротися, і нехай розбирається з ними Польща і чи ще хтось. І, як мені здається, розрахунок Путіна якраз в першу чергу продемонструвати нежиттєздатність проєкту, реагувати на сучасні кризи і загрози.
Так не вийшло ж.
Не вийшло, але не виключено, що попробують ще. Ну, зараз африканців вербують активно в Росії.
Ну, дивіться, куби, кубинців вербують.
Так, ну вони ж вербують не для того, щоб вони воювали. З африканців, ну які вояки, розумієте? Це без, без якихось там цих.
Ну, зрозуміло, так, так.
Я просто до того, що чому самі африканські режими наймають вагнерівців, щоб вони вирішували задачі на місці. Тому що вони ефективніші. Я ж майже впевнений, що це буде зараз знову ж таки криза на кордоні з Фінляндією, на інших. З'являться ці мігранти, почнуться ось ці обговорення, знову ж таки в Білорусь їх потягнуть, я майже впевнений в цьому. Почнуться ось ці, ось ці атаки постійні, ці наші спроби штурму кордонів і так далі.
Олександре, всі ці спроби вже були здійснені.
І
І всі ці спроби показали свою неефективність. Вони нічого не змогли. Ні в Польщі.
не змогли.
Ну що, що вони змогли? Вони ж не прорвалися на територію Польщі. Ні в Польщі, ні в Фінляндії. Крім того, вагнерівці виявилася обмежена кількість, і їх всіх сточив Бахмут. Між, між іншим, от ви говорили, що там фортеці неефективні. Можливо, в подальшому вони справді не будуть ефективні. Але,
Я маю на увазі інформаційно-комунікаційно, да.
але що зробив Бахмут? Бахмут просто знищив вагнерівців, і фактично Бахмут дав копняка Пригожину, який замість того, щоб лізти на Україну, поліз на Москву.